Бо я дам вам уста і премудрість, які не зможуть перечити ні чи протистояти всі противники ваші. І видавати будуть вас батьки, і брати, і рідні, і друзі, а декому з вас і смерть заподіють. І будете зненавиджені всіма за ім'я моє. Але і волосина з голови вашої не пропаде. Терпінням вашим спасайте душі ваші. Сьогодні тема моєї проповіді, вона непопулярна. Одна із ознак приходу Ісуса Христа, коли його учні спитали, Він казав, буде те і те, війни, землетруси, але одна із ознак, що будуть сильні гоніння на віруючих. Взагалі гоніння на християн, вони ніколи не припинялися, то в одній країні, то в другій, але це буде масово по всій землі. Причому усі чотири євангеліста детально написали про це. І Матвій, і Марк, і Лука, і Іван всі записали. Це слова самого Ісуса Христа. Тобто ці події невідворотні. Ми не можемо змінити, ми не можемо уникнути цього. А що ж нам треба правильно робити по Слову Божому? Як себе вести? Яким буде фінал цього всього? Знаєте, коли ми почали збиратися в домі молитви отут, то Олег Вікторович мені не раз казав: Владислав Петрович, стільців на проході не повинно бути, всі лавки повинні бути прикручені, щоб в случаї пожара не вийшло давки і люди щоб не загинули. Давайте робити тренування, учити людей, як поступати во время таких ситуацій. Ви знаєте, в Штатах щомісяця в школах роблять такі учбові тривоги на случай теракта або пожара, що і як треба робити. І, можливо, десятиліттями нічого не трапляється, але тренувати їх тренують, щоб дітки могли і дорослі знати, як себе вести. Так от, що говорить Слово Боже? Псалом 22:4. Там Давид пише: якщо я піду і долиною смертної тіні, не злякаюся зла. Тобто в будь-якій ситуації, щоб ми не піддавалися страху, тому що ти зі мною, Господь з нами. Ви всі гарно знаєте історію Сідраха, Місаха і Авденаго, коли їх кинули в піч за те, що вони не поклонилися.